Вітаю! Я Кас'яненко Микола. Закінчив магістратуру Одеського національного морського університету за спеціальністю підприємництво та торгівля. Вступив до водного, тому що привабила універсальність дисциплін та перспективи працювати в сфері морського бізнесу. За роки навчання опанував дисципліни разом з досвідченими на практичні знання викладачами. На п'ятому курсі провів виробничу практику в логістичній компанії Kerryland Logistics. В університеті є потужний спортивний центр. Всі роки навчання був членом збірної з настільного тенісу, а також шахів. Якщо мрієте про цікаве студентське життя та успішну кар'єру в морському бізнесі, вступайте до Одеського морського національного університету на спеціальність підприємництво та торгівля. Нехай щастить!